З дев'ятої години ранку у гостинній залі першого пологового будинку сім'я Марченко чекає на новоспечену маму. Уже сьогодні чотирирічна Маринка знає, що у її мами з'явиться більше нової роботи.
Мамі помагать буду игрушки складать.
Поки старша донька вирішувала, як буде допомагати своїй матусі, молода мама приймає вітання. Від імені міського голови Василь Маринкевич щиро поздоровив матір із світлою та радісною подією у житті і побажав їй та її уже двом донечкам міцного здоров'я та усіляких гараздів.
Спасибі за те, що ви покращуєте демографічну ситуацію в місті. Прийміть скромний наш подаруночок автотранспортний засіб, бо він тут, кажуть, сам навіть. От. Не, не потрібно тільки легким дотиком пальчика, і цей візочок поїхав.
Ще шестеро мам від міської влади отримають візочки для прогулянок.
Немає більш важливішої, більш щасливішої, більш знакової події, ніж народження в кожній родині дитинки.
Олена Марченко до останньої миті не знала, що дванадцятого червня Черкаси святкувало свій черговий день народження.
Коли вже я народила, то Дмитрій Васильович, врач, сказав мені, що сьогодні день города. І для мене це да, дійсно стало справжнім сюрпризом.
Батько збігові двох дат лише радіє.
Я дуже радий, що наша дитина народилася швидко, здоровою. Ну, я впевнений, що щасливою вона буде. І е, дуже хочу висловити велику подяку е, міськраді за те, що вони так привітали нас і подарили нам цю чудову коляску.
Поповнення в рядах Черкащини на втіху і лікарям.
Бажаю, щоб все у вас в житті було добре, щоб дитина була щаслив, щасливіша, ніж батьки в цьому житті, так? І щоб колись вона прийшла також до нас, і так, як і її мама. Найкращого, добрий вам путь і щасливо, щасливо.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.